За 10 років до безкінечної битви. Мам, ти там закінчив уже? Ну, майже, майже, дай дограти. Давай швидше закінчу, йомаю. Та й зараз. Ну. Пу-пу. Подивись, хто там прийшов. І все я маю зробити, так? Ну, Еппе, ти ж знизу, тобі швидше буде. Ай, ладно, зараз. Хто там? Хм. Нікого нема. Є книжка. Ну, Еппе, що там таке? Якась книжка. Яка? Та не знаю. Написано The Man from the Window. Яка, яка? Ой, блін. Що там написано? Ну сам починай, почитай, якась книжка. The Man from the Window. Я в цьому не розбираюсь, не знаю, що це таке. Він приходить. Він приходить, ти маєш всього 2 минути, щоб 5 минут, щоб сховатися. Через 10 хвилин він тебе шукає. Якщо тебе знайти, то забере з собою. Ні, Apple. Apple. Що таке, Мелон? Я не розумію, що це таке. Ця книжка це зло. От реально. Я тобі зараз розкажу одну історію. Ну давай. В дитинстві, коли я ще жив зі своїми батьками, то коли вони були на роботі, до мене теж постукали в двері. І там була та ж сама книжка. І я її прочитав. І потім прийшов людина за вікном. Я чудом вижив і сховався від нього. Він мене не знайшов. Але цього разу все буде важче. Бо цього разу він шукає 10 хвилин, а того разу всього 5. А часу дається всього 2 хвилини, щоб сховатися. І нас тепер двоє. Може, я піду? Це дуже небезпечно, він може бути на вулиці. Зрозумів, треба десь ховатися. Ну і що ти предлагаєш? Я сховаюся. А де можна сховатися? На чердаці я не знаю, що він піде, що я не знаю. Давай кудись ховатися по-швидкому.
О! Можна взяти стульчик. Ти що його? Ти що, зламав стул? Та не кричи ти. Все добре. Угу. На чердак не дуже добре йти. О, ти відкрив. Я сховаюсь на чердаці. Давай, давай. Я його закрию. Так, треба подумати, де можна сховатися. Залишилась одна хвилина. Можна зробити барикаду зі стульчиків. Що треба кавун? Заберу його. Я сховаюся тут. Це хороше місце для того, щоб сховатися. Він мене ніколи тут не знайде. О, кавун! Я зроблю з нього пастку. Коли зайде людина, він наступить на нього і послизнеться та й впаде. Хороша ідея. Ну а я сховаюся в себе за робочим місцем. Все, я сховався. Надіюсь, він не знайде мене. Всі сховалися. Настав час для людини за вікном. Ха-ха-ха-ха. Хто не сховався, я не винен. Зараз я знайду собі нових друзів. І буду з ним безкінечно грати. Вони закрили двері. Це не буде проблемою. Бо зі старого будинку я дещо забрав. Ха-ха-ха. Ось. Зараз виламаю нам двері. Ой. Хм. Це я розумію.
Він зламав двері. Надіюсь, він не знайде. Я чую якийсь шум. Ах ти ж. Пройди світи. Ну, я вас знайду. Мене получите. Добре. Та знов цей кавун. Іди звідси. Поки що прочешу перший поверх. О, моя книга. Добре, вони знаю, як обращаються. Але я їх все одно знайду. Де ви? Ха-ха-ха. Може, ви там? Що ж, зараз подивимося ще тут. Може, вони десь тут сховалися. Тут є багато місця, щоб сховатися. Тим часом Мелон. Тут неудобно сидіти. Іде стул. Це може зробити шум. Та швидше переховуватись в інше. А стул я лишу так само. Але що він мене не замітив. Поставлю таке враження, що він тут так і був тут. А сам переховаюся в іншу комнату. Тим часом Apple. Блін, друзі, може він там десь ходить? Я чую, що хтось там ходить знизу. А що якщо сховатися ось тут? Точно. Йой, я вимазався. Казав цьому Apple, щоб я нічого тут не робив. Взагалі. Так, він забрав звідси стул. В принципі, можна сховатися тут. І ще дещо, наш від чердака відходить палка. Можна буде залізти на нього, якщо він прийде сюди. Хороша ідея. Треба чимось вибити скло. І закрити двері. Обов'язково.
Все. Ха, схоже, їх тут немає. Їх ножички поставив. Ну нічого, я їх скоро знайду. Лишилася комната. Тут нікого немає, тут ліжко. Ну там. Де ви? Я ж вас все одно знайду. Де моя бочка? А ось вона де. Ні, заверну двері. Та швидше ховатися. Є ідеально. А зараз я виб'ю ці двері. Поки не виб'ю двері, треба ховатися швидше. О. Все. Я іду за тобою. Тут нікого немає. Стоп, тут же є ще чердак. Пошукаю я там. Чорт, ні, він іде сюди. Надіюсь, мене не замітить. Я вже тут. Ой, ні, він прийшов до Епла. Треба рятувати його швидше. Де та сама палка? Де та сама палка? Так, ось вона, я відкрив. Тихенько, тихенько. Закривай. Власник будинку розказував, що тут є повна зброя. Ай, ладно, це ж зараз не головне. Я йду. Ах. Зараз я тебе знайду. Хопа. Ти що, думав, що я тебе не знайду? Ні, не чіпай мене, будь ласка. Я знайшов собі друга. Відійди від нього. Опа. Га? Опа. Ха. На.
Епл, ти врятував. Мелон, ти врятував мене. Біжимо звідси, швидше. Давай, спускайся. Жду тебе внизу. Спускайся. Бувай, людина за вікном. Надіюсь, ти більш ніколи не встанеш. Хоча подивимося. Я спускаюсь. Треба йти швидше звідси, швидше. Я з тобою згоден. Тікаємо. Тікаємо звідси. Що за сходами? Це він, походу, зламав. Біжимо. Далі буде.